Що? І що? Ну, взаємне кохання. Після цього розмови зрозумієте, що ви кохаєте його, а він кохає вас, хоча це і так зрозуміло, що ви дві душі, які мають почуття, але від мене ставлю п'ять копійок від ханочки, треба ж дорости до десятки чаш, любити один одного так, як кожен з вас цього, цю любов розуміє, бо для когось кохання взаємне – це чашка каву зранку, а для когось кохання взаємне – це навпаки зранку не чіпати, дати людині виспатись. І давайте так, що далі? І що? Імператор. Ну що, він скаже вам, я готовий взяти за тебе відповідальність, я готовий мати з тобою родину, дітей, забезпечувати тебе. Тобто імператор – це людина, яка реально, і мені подобається, що я бачу цю карту, готова все це на себе взвалити, умовно кажучи, бо чоловіків це тільки навпаки закаляє. Якщо у вас сино, син, сини, не бійтеся, не жалійте свого синочку, бо якщо у нього не буде перешкод в житті, то він знайде, де себе побавити. Це будуть алкоголь, наркотики, все таке інше. Тобто, нехай йде в життя і ставить якісь цілі і досягає їх, то він до вас прийде як людина, яка я можу все, я хочу все. Чи правду він скаже? Пуста карта чому? Тому що кажуть, вас, вас багато і у кожного буде своя ситуація. Давайте ще про нього. Хто він такий? Він той, у кого розбите серце. І аркан сонця. Ну, через його егоїзм, дівчата. Серце розбите, бо він сам собі його розбив, тому що він думав, що буде так, як він хоче, що він тут сонце, всі навколо нього будуть крутитися, і всесвіт також. І що тепер? Ну, а тепер маг, тепер він е, прокинувся, і він хоче мати те, що він хоче. Хоча маг це теж якимось чином егоїст. Він іде як маг до феєчки її бажання здійснювати, або свою схему відносин пропихувати вищі сили. Кажуть, що він йде до вас як до зірки, він йде до вас як до людини високого гатунку, він надав вам такого статусу. Тобто він бачить вас, ну, просто як богиню. Ви зараз ним на відстані. І що він хоче зробити для богині? Для богині? Зірка, він хоче здійснити якусь вашу мрію, про яку, в яку ви навіть вже не вірите і думаєте, що це нереально, і вона ніколи не збудеться. Два рази аркан зірка, таке рідко буває. А яку мрію вашу він хоче здійснити?
Серйозна розмова. А, королева Пентаклів. Він думає, що ви хочете бути його дружиною. <laughs> Мені чомусь смішно, ну, можливо, ви правда це хочете. Який, ну, він правда собі впевнений, дівчата. Він по магу йде і він хоче дати вам стабільні, надійні відносини. Ні, якщо це справді так, я дуже щаслива. Тобто він хоче вам дати родину, гроші, дитину, якщо це входить в ваші плани, це дуже круто. А навіщо йому це? Перевіримо з інших боків, хоча Ханночка не поліцейський. Тому що ситуація зараз між вами висить, нікуди не рухається, зависла. І він тут, до речі, міг навіть походити до психологів. Так, він хоче все по справедливості, це мені подобається. Він розуміє, що ви саме та жінка, знов кажу, з його точки зору. Він розуміє, що він по справедливості вам це винен. Тут він навіть буде казати, що давай розпишемось, поставимо штампи. Мені подобається те, що я бачу, але феєчки вас багато, вас не подолати, і це круто, слава Україні. Але дивіться на дії чоловіка, тому що я вже казала і повторюю, в шлюб треба вступати з вирішеними проблемами, а не для вирішення проблем.